Добрий день! Вітаю вас на уроці математики. І сьогодні ми поговоримо про порівняння десяткових дробів. Для запису десяткових дробів, як і для запису натуральних чисел, використовують десяткову систему числення, тому їх порівнюють порозрядно. Минулого уроку ми з вами розглядали розряди десяткових дробів. Спробуємо порівняти десяткові дроби. Маємо дріб 96,234 тисячних і 830,123 тисячних. Тут ми бачимо, що відрізняються цілі частини. Тобто дані дроби ми можемо порівняти, подивившись лише на цілі частини. Звичайно, 96 цілих буде менше, ніж 830 цілих. Тоді і дріб 96,234 тисячних буде менше, ніж 830,123 тисячних. Або ж порівняємо наступні дроби 3,574 тисячних і 3,547 тисячних. У записах цих дробів цілі частини рівні, тож ми будемо порівнювати порозрядно їх дробові частини. Почнемо з десятих. 5 десятих та 5 десятих. Крокуємо далі, вони рівні, отже, переходимо далі. Далі розряд сотих. 7 сотих та 4 сотих. На цьому зупинимося. Отже, ми розуміємо, що 7 сотих – це більше, ніж 4 сотих. Відповідно, можна зробити висновок, що дріб 3,574 тисячних буде більше, ніж дріб 3,547 тисячних. Отже, запам'ятайте, із двох десяткових дробів більшим є той, у якого ціла частина більша. А якщо цілі частини рівні, тоді порівнюють дробові частини порозрядно, починаючи з найстаршого розряду. Наприклад, порівняти десяткові дроби 5,3 та 3,5. Ми бачимо, що тут відрізняються цілі частини, 5 більше, ніж 3, відповідно, дріб 5,3 буде більше, ніж дріб 3,5. Або порівняти десяткові дроби 8,51 та 8,7. Цілі частини в нас однакові, тож будемо порівнювати дробові частини порозрядно. Почнемо з найстаршого розряду. 5 десятих та 7 десятих. 7 десятих більше, ніж 5 десятих, відповідно, дріб 8,7 буде більше, ніж дріб 8,51.
Як і звичайні дроби, десяткові дроби ми можемо розміщувати на координатному промені. Маємо завдання. На координатному промені треба позначити точки з координатами 0,2, 0,9 та 1,6. Ми маємо промінь. За одиничний відрізок візьмемо 10 клітинок. Тобто відстань від 0 до одиниці буде в нас рівно 10 клітиночок. Перша точка А з координатою 0,2 буде знаходитися від початку координат на відстані 2 клітинки. Так? Так як одна клітинка в нас складає 1 десяту або ж 0,1. Відповідно, точка А буде розташована на позначці 0,2 на відстані 2 клітинки від початку координат. Точка Б буде розташована на відстані 9 клітинок, так, або 9 десятих, 0,9 від початку координат. Точка С буде розташована від одиниці, так, на 6 клітинок, на 6 одиниць правіше, або від початку координат на 16 одиниць, так як 1,6. Ми дійшли до однієї цілої і ще додали 6 десятих. Можна зробити висновок, що чим більшу координату має точка, тим далі від початку координат вона буде розміщуватися на координатному промені. І пропоную розглянути наступне завдання. Нам треба порівняти дроби. Отже, перший приклад 18,29 порівняти з дробом 19,1. В даних дробах різні цілі частини, так? Тобто 18 цілих менше, ніж 19 цілих. Тоді і 18,29 буде менше, ніж 19,1. Другий приклад 23,50 та 23,5. Цілі частини однакові. Порівнюємо порозрядно дробову частину 5 десятих та 5 десятих. Далі 0 сотих, а тут другому дробові ми можемо приписати 0. В кінці від цього наш дріб не зміниться. Відповідно, і тут 0 сотих. Тоді ми можемо сказати, що ці дроби рівні. Третій приклад. 17,3 та 17,3. Цілі частини однакові, порівнюємо порозрядно, починаючи з десятих. Десятих в нас 0 та 3. Отже, дріб 17,3 буде більше, ніж 17,3.
Четвертий приклад 9,23 та 9,31. Цілі частини однакові, порівнюємо порозрядно десяткові частини, дробові частини. Отже, в розряді десятих 2 і 3. Відповідно, дріб 9,31 більше, ніж 9,23. П'ятий приклад. Порівняти 29 та 28,99. Цілі частини в нас відрізняються, відповідно, 29 більше, ніж 28,99. Шостий приклад. 17,142 тисячних та 17,15. Цілі частини однакові. Далі в розряді десятих 1 та 1. В розряді сотих 4 та 5. Відповідно, дріб 17 142 тисячних буде менше, ніж 17,15. Сьомий приклад. 37,153 тисячних та 37,152 тисячних. Цілі частини однакові, в розряді сотих, в розряді десятих одиниці, в розряді сотих п'ятірочки, в розряді тисячних у нас 3 та 2. Відповідно, 37,153 тисячних більше, ніж 37,152 тисячних. І восьмий приклад, 2,2 порівняти з дробом 2,234 десятитисячних. Цілі частини однакові, порівнюємо порозрядно дробові частини. В розряді десятих у нас 2 та 0. Тоді ми можемо одразу сказати, що 2,2 більше, ніж 2,234 десятитисячних. Дякую вам за увагу! Бажаю вам гарного настрою, гарного дня та успіхів у навчанні. До наступних зустрічей!